Ці проблемні моменти ще не мусять бути вже розладом, але можуть бути проявом, якимись такими симптомами, які схожі на певні розлади. Отже, якщо класично говорити про такі сигнали, якщо ви в своєму житті зауважуєте за собою такі харчові звички, як, наприклад, постійні дієти. Якщо ви зауважили, що ви постійно на дієтах, то це є таким тривожним сигналом, який може говорити про певний якийсь такий, ну, схильність до розладу, скажімо так. Якщо, наприклад, у вас є надмірний контроль за споживанням їжі, тобто ви боїтеся їсти і, наприклад, ви з'їсте і почуваєте за це провину, і контролюєте постійно процес харчування, то це теж може бути таким сигналом, який може насторожувати щодо розвитку якогось розладу. Ну і так само, наприклад, коли ми маємо таке емоційне переїдання, і воно постійне. І це емоційне переїдання або емоційне заїдання, скажімо так, воно може бути теж таким сигналом про наші некорисні харчові звички або якісь наближення чи симптоми якогось певного розладу.